Привіт, дорогі друзі! Покажу вам, що в нас відбувається, як нас заливає сьогодні. Четверта година дня не втихає. Цілий день, навіть з ночі в нас такі зливи, такі грози. Це під, під, під порогом таке в мене поналивало, вода вже ця стоїть, нікуди не дівається. О, кому добре, так це моїм. Все. Довольні стоять. Цілий день тут бігають. Ой, я на все це дивлюся. Тут таке несло, таке робилося. Подивіться, що мені тут нанесло. Це із садка перло таке, ця вода. Ой. Так багато слив. Вже потрібно сливи обривати. А я сьогодні цілий день із помідорами і закриваю, і перекручую на сік. Та вийшла подивитися, що тут робиться, коли воно хоч трохи втихло. Іди, мала, йди. Це ж мене ця собака підкинули вже з неділя, як вона в мене. Ще назви не придумала, не знаю. Мала та й мала. Собаки ми її при-, прийняли, Берта знайшла. Ой, викинули її, воно в кущах там верещало. Я зразу і не могла зрозуміти, що воно таке. Ось стоїть миска, просто під відкритим неб-, небом, як наляло в нього води. Яблук багато, дуже багато яблук, гіляки чуть не на землі лежать. Яке несло воду це. Бігла вода мені із дороги, з тротуару, яке перло. Це ж скільки було цієї води. Такого немає. Це коли великі зливи, то це в мене сюди так біжить вода. І тут в мене така сама сливка. Ой, коли він був потрібен, то не було цього дощу. Але як кажуть, як не згорить, то згниє. Це я, дорогі друзі, про картоплю. Мені також писали в коментарях, що і погоріла, а там заливає. Так само ось дивлюся. Зараз вийду на город, подивлюсь, що там.
Ой, геть і попадали мої кілочки, на яких підв'язані огірки. Це ж, це ж вкопувала, які рила ями, як крепко я їх вкопувала, і вони попадали. Ну що ж, попідмивало тут усе його. Треба огірки вирвати. Вони вже мене і дістали, ці огірки, їх скільки є цього року. Вони ще й маленькі. І цвітуть. Картопля у воді. Картопля просто стоїть у воді. <clears throat> Мені сказали знайомі, вони косять. Косять там у них по сусідству вже багато хто і повикошував, також зелена. Ну що таке? Що ти прийшла і на руки хочеш? Тут мокро. Іди, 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 це мокро, вона пищить, коли виходить на город. Зі мною, вона ж постійно. Іди, іди. А тут мокро, то це вона завжди на руки проситься. Ой. То люди вже повикошували, люди повикошували, щоб картопля сохла, а, тому що вона буде рости ще не раз бачу. А їй потрібно копати, коли вона висохне. Це ж, щоб висохла потім, щоб вона вистоялася. Ну, таке, навіть не знаю. І жуків, дивлюся, вже трохи є на баклажанах, появилася. Була, позбирала на картоплі. Ну, я не знаю, яка тут ця картопля. Всю я не дивилася, але місцями так була, копала, готувала їсти, то гарна, дуже гарна, не знаю. Треба взяти, подивитися, наскільки вона промокла. А зранку я бачила, викладали в нас, в нашому місті було, це ще зранку, тридцять п'ять міліметрів води. Це дуже вже багато. А з того часу, скільки зливало, стоять мої помідори, бідні, нещасні. Я сьогодні перед дощем то пробігла, зірвала такі, де були трохи бурі. В основному такі всі величезні.
Ось тут їх є, цих помідорів ще. Ще дуже багато. Я вже скільки їх. Ай, вони мене замучили також. Я їх насадила багато і все це переробляю. Вже багато закривала різних соусів. Дуже-дуже смачні. Дуже смачні. Он картопля, видно, розмило, гарна картопля. М-м-м-м. А цю буду брати сьогодні, то, напевно, я сюди не влізу, а завтра візьму косу і я її скошу. Нехай вона сохне. Порозмивало, як я нагортала, гребла тею сапою, а воно порозмивало. Іди, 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 манюнька, іди. Іди, побігай, я хочу. Все-таки. О, така. Ой. Я думала, що я сьогодні їсти приготую. Дерунів нароблю. Картопелька, баклажанчик. Дуже-дуже смачно. Така гарненька картопелька. Бери, неси картоплину. Ні. В болоті, да? А вона ось, ось вона вже пішла рости по другому разу. Це вже вона другий раз росте. Молоденька картопелька пішла від неї. Ой, не знаю, сказали, із п'ятниці вже буде ой, ставати на погоді. Іди, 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 не пищи, пищить, не знаю, чути вам чи ні. Іди, іди, манюня, йди. Господи милостивий, як тебе назвати? І на руки, і на руки. Куди я тебе візьму тут картопля? Пішли.
Ось як вона росте. Да, потрібно косити, тому що йдуть дощі, вона росте. Я не знаю, видно, не видно, там зверху в мене і яблуню зламало. Вітер був, сильний вітер, поламало дерево з самого верху. Ось такі гарні величезні яблука. Що за сорт, не знаю. Коли купувала будинок, тут ця яблуня, вона й була. Такі дуже-дуже добрі яблука. Вона вже вся була обламана, це по новій повідростало. Тут була впала мені сітку, поламала колись. Ой, як слизько на цьому болоті. Персики. О, гарно роз-, розрослася хурма. Тут вона вже в мене третій рік, але дуже сильно вимерзає. Ой, купила я, купувала одну, продали іншу, не для наших клімату, зовсім не те, що треба. Ой, це перший рік. Так багато яблук. У мене зовсім молоденький садочок. Ще трошечки залишилося білого наліву. Грушка дуже-дуже рясна, не хочу туди йти. У мене там помідори вже попарилися, потрібно маринад варити.
Ось таке у нас, дорогі друзі. Пишіть в коментарях, яка у вас погода. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. До зустрічі!